Привіт! Ну що, сьогодні розкажу вам про таке. Як ведучий та актор Руслан Ханумак виїхав з України і хто йому допоміг. Чому Валентина Хамайко вийшла заміж за коханого тільки через 18 років спільного життя, а також про те, як Артем Пивоваров відреагував на хейт, що Потап робить на Netflix, і про те, як неймовірні українці, у тому числі й публічні люди, об'єдналися під час масштабної ворожої ракетної атаки і допомагали. Це «Шо по шоу», друзі, тож погнали до новин. Почнемо випуск з того, що 8 липня Росія завдала масованого ракетного удару по Україні. Ворог скоїв черговий цинічний злочин і пробив дно ще більше, влучивши у дитячу лікарню Охматдит у Києві. Однак українці, попри все, не розгубилися, об'єдналися та почали допомагати один одному дуже і дуже активно. Звісно, долучилися і публічні люди. Засудили терористичну атаку у соцмережах просто всі, навіть закордонні зірки. Наприклад, берлінський дизайнер Френк Петер Вільде, а також зірка серіалу «Всі жінки-відьми» Аліса Мілано. І взагалі весь світ нас підтримав. Це факт. Українські селебрітіс у соцмережах також кричали про події в Україні. Катерина Осадча, Анастасія Приходько, Надя Дорофєєва, Анна Трінчер. Цей список насправді можна дуже довго продовжувати. Навіть Софія Ротару, яка зазвичай не з'являється у соцмережах, відреагувала на злочин окупантів. Підписувати кадри вона не стала, а лише додала смайлик у вигляді розбитого серця. Співачка Джамала також була шокована подіями і поділилася, що кілька тижнів тому вона лікувала у цьому медзакладі старшого сина Еміра. Також відреагував на обстріл фронтмен гурту «Океан Ельзи» Святослав Вакарчук, і разом з музикантами вони надали допомогу. Зокрема, долучилися до благодійного збору постраждалим в Охматдиті і задонатили 100 тисяч гривень. Гурт «Без обмежень» також, до речі, відправив 100 тисяч, і насправді в той день донатило дуже і дуже багато людей і зібрали просто сотні мільйонів гривень, за що дякую, звісно, кожному з вас. Ну а крім того, що всі донатили, тисячі людей приїхали до Охматдиту, аби допомагати вже на місці. Серед них були і відомі блогери, наприклад, Даша Квіткова.
Нам потрібні вологі серветки, нам потрібні шприци, знеболювальні, антибіотики місцевої дії. Це можуть бути і дитячі, і дорослі.
Допомагала на місці і блогерка Аліна Шаманська, яка нещодавно повернулася в Україну, ведуча 24-го каналу Катерина Соляр, Леся Нікітюк також прибула на місце і допомагала як могла. Ще долучилася блогерка Сабіна Мусіна, дружина ведучого Анатолія Анатоліча, піарниця Юла і дуже багато людей. Біля Охматдиту створили живий ланцюг допомоги, привозили просто все – медикаменти, їжу, воду, розбирали разом завали. Кожен допомагав чим міг, і кожна допомога була і є безцінною.
Тому, українці, вкотре хочу сказати, що ви нереальні, неймовірні, надзвичайні, сильні, винахідливі, незламні. Не забувайте про це і дякую вам. І, звісно, бережіть себе, не нехтуйте повітряними тривогами, бо для ворога не існує ніяких законів, заборон і в нього немає нічого людяного. Актор і ведучий Руслан Ханумак зізнався, як йому вдалося поїхати з України під час війни. Тож спершу нагадаю, що минулого тижня стало відомо, що він виїхав у США, де вперше за довгий час побачився з сином. Тоді він натякнув, що житиме за кордоном, написавши: «Нехай я буду в очах багатьох зрадником, але мій син ростиме з татком». Написав він це раптово російською мовою, та й в принципі своєю показушністю тоді він дещо розізлив підписників. Ну а після скандалу, який почався, Руслан Ханумак вирішив пояснити, як насправді він поїхав з України. Тож, за його словами, випустили його офіційно і закон він не порушував. Мовляв, коли набув чинності закон про мобілізацію, він одразу пройшов ВЛК та МСЕК. Не розповідав він про це, як інші публічні люди, бо не вважав за потрібне робити з цього якусь таку вау-концертну програму. Але за рахунок того, що актор має гострі симптоми астми, він отримав відсрочку. Каже, що ніколи не думав, що його хвороба з 2 років у формі астми колись зіграє на руку і дозволить побачитися з дитиною. Руслан Ханумак додав, що всі його близькі, друзі, знайомі, вони знають, що він носить з собою аерозольний препарат через періодичні астматичні напади. І ще сказав, якби не маленький син, який живе в США, він нікуди б не їхав. Ну і в той час, як Руслан Ханумак знаходиться за кордоном з сином, його екс-дружина Аліна Шаманська, як я вже казала, повернулася в Україну. Її не було досить довго, і ще в лютому вона казала, що не може приїхати додому через візу. Справа в тому, що блогерка була у США з туристичною візою, тож кожні півроку мала виїжджати з країни. Однак вона вирішила оформити інший тип візи, і поки відбувався той процес, вона не могла поїхати з США. Певно, якщо вона зараз в Україні, то все вдалося вирішити. Але що там в Аліни Шаманської та Руслана Ханумака за передислокації і зміна караулу, ну, поки під питанням. І під питанням, коли Руслан Ханумак повернеться в Україну. Тому що вам сказати? Нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. Артем Пивоваров відповів на хейт і зізнався, що він тиран і маніпулює людьми. Ну, звісно, це сарказм. Але що взагалі сталося? Того тижня розлетілося відео з концерту Артема Пивоварова, де він обливав водою публіку і казав щось по типу «Зараз ви прокинетеся». Насправді нічого такого, ну, як на мене. Але у соцмережах полетів хейт на виконавця. Ну а масло в вогонь підлила співачка Христина Соловій, яка на нашому радіо розповіла, що спільний з Артемом саундтрек до мультфільму «Мавка. Лісова пісня» її насправді змусили записати. Мовляв, це була вимога продюсерів фільму, а до виконавця є багато запитань. Яких саме співачка не уточнила, але після цього вже взяв слово Артем Пивоваров.
Тож він запостив відео, в якому звернувся до всіх, хто його критикує. Почав він зі слів рубрика «Вам видніше» виходить на новий рівень. Процитував дещо з того хейту, ну і наостанок пояснив, чому артисти обливають публіку водою на концертах. І відповідь проста – бо в залі спекотно.
Давайте серйозно. Чому ви не показуєте іншу сторону медалі? Де я роздаю воду на своїх концертах? І чому я обливаю водою людей? Тому що їм спекотно. В залі дуже спекотно. Хтось не втрачає свідомість, я зупиняю концерт, роздаю воду.
Тому так, отакий він тиран, обливає водою і змушує на концертах співати і танцювати. Ну, неподобство прям. Але якщо серйозно, то Артем Пивоваров дуже довго йшов до того успіху, який він має зараз. В нього не вірили, казали, що нічого не вийде, а врешті йому вдалося зібрати на секундочку 3 поспіль палаци спорту. І це далеко не одне його досягнення. Але з приходом популярності з'явилося і більше хейту. Хтось навіть каже, що зараз Артем Пивоваров зловив зірку. Ну, таке от. Але я до чого? Цікаво дізнатися вашу думку, як ви ставитеся до артиста і до того хейту, який прилітає йому, що він тиран і маніпулятор. Але якщо тирани виглядають саме так, то, Артем, напиши мені, а? Jerry Heil заінтригувала поверненням на Євробачення наступного року. Ну а чому б ні? То двічі в одну річку не війдеш, а на Євробачення поїхати можна. Насправді Jerry Heil опублікувала в інстаграмі ролик з найяскравішими моментами підготовки до Євробачення 2024. Тож так, ми побачили, що було за лаштунками у Мальме і як наші дівчата активно готувалися. Альона Альона і Jerry Heil, вони просто постійно відточували свій виступ. Ну а з ними була українська режисерка Таню Муїньо, яка ставила власне номер нашим дівчатам. Підписала це відео Jerry Heil так: «Спогади про Євробачення. Як щодо Євробачення 2025». І на цю ідею дуже позитивно відреагували у коментарях. Навіть почали пророкувати артистці перемогу. Звісно, що це все не означає, що Jerry Heil точно буде на Євробаченні наступного року, але напишіть нам у коментах, чи хотіли б ви побачити виконавицю знову на Євробаченні, чи кого з наших артистів ви уявляєте на сцені цього конкурсу? Акторка Наталка Денисенко розповіла, скільки заробляють актори під час війни. І якщо ви думали, що вони заробляють якісь космічні і шалені гроші, то, на жаль, це не так. У подкасті «Українське музейне товариство» Наталка Денисенко зізналася, що гонорари артистів відчутно зменшилися. Раніше за 6 місяців роботи у серіалі актори могли заробити на квартиру, а зараз це вже недосяжна мета. Через те, що телеканали урізають бюджет, заробітна плата суттєво зменшується і її вистачає лише на якісь базові потреби. За словами Наталки Денисенко, вона і сама зараз заробляє не з кіно чи озвучки, в неї інші джерела заробітку. Ну а багато акторів так взагалі сидять без роботи. Тому в українському кіно, правда, непрості часи. Але попри це, воно виходить на новий рівень. Ну а крім того, Наталка Денисенко шокувала публіку не тільки зізнаннями. Її заскочили за поцілунком з колегою по сцені Антоніною Хижняк. Ну а пікантну світлину зробив актор Тарас Цимбалюк.
Але поки ваша фантазія не ввійшла у кураж, видихаємо. Це фото зробили у перервах між зніманням романтичної комедії «Коли ти вийдеш заміж», і саме ним вирішили привітати з Всесвітнім днем поцілунків. У підписі до фото написали про те, що під час поцілунку відбувається обмін мікрофлорою, так звана перехресна імунотерапія. А тому дівчата поцілунком просто зміцнюють свій імунітет. Нічого більше. Ну, в такому випадку я підкину ще трошечки наукових фактів. Значить, дивіться, поцілунок знімає стрес, спалює калорії, тонізує м'язи обличчя, запобігає просто карієсу, підвищує рівень гормонів щастя, полегшує головний біль. Коротше, ви зрозуміли, що треба робити. Телеведуча Валентина Хамайко вийшла заміж за коханого після 18 років стосунків. І він пояснив, чому так довго тягнув. Певно, тому що обіцяного не обов'язково 3 роки чекати, іноді всі 18. А якщо серйозно, Валентина Хамайко вийшла заміж за бізнесмена, а зараз військовослужбовця Андрія Оністрата. Разом вони були 18 років, в них 4 дітей, але чому вони не одружувалися? Як казала Валентина Хамайко, для них з коханим були важливі гармонійні стосунки, а не штамп у паспорті. Тому вони і не спішили з цією історією. Ну а зараз спонтанно собі вирішили. Її чоловік Андрій Оністрат прокоментував зі свого боку, як все було і чому тільки зараз він вирішив одружитися на Валентині Хамайко. У соцмережах написав, що ініціатором розпису стала сама ведуча, бо вона переймалася за життя коханого на фронті, яке може обірватися у будь-яку мить. А тому вже 3 липня він подав заяву, а 4 липня вони офіційно побралися. На церемонії були тільки найрідніші люди і, звісно, що діти. Донька, до речі, з іронією запитала, типу, тато ще довше з цим рішенням тягнути не міг? <laughs> І я думаю, що міг, але добре, що не став. До речі, вже наступного дня після одруження Андрій Оністрат поїхав. Він поїхав у відрядження на службу. Коли повернеться, невідомо, тож Валентина Хамайко дуже нервує, як і кожен раз, коли її коханий їде. Але віримо, що все буде гаразд і чекаємо на кожного нашого захисника скоріше вдома, живими, цілими і здоровими. Ну а молодят ще раз вітаємо. Потап неочікувано засвітився в офісі компанії Netflix. І такого ще не було, правда. Нормально так занесло Потапа, я вам скажу. Я навіть заздрю, <laughs> жартую. Але якщо серйозно, то ви знаєте, що репер зараз не сидить на одному місці, він постійно їздить кудись з робочими візитами в різні країни. Ну там США, Нідерланди, Іспанія, Німеччина, Колумбія, Велика Британія, Об'єднані Арабські Емірати. Ну, географія така, потужна. Як він сам колись писав, він розширює території, будує міжнародну корпорацію шоу-бізнесу, а крім того, шукає тренди та інновації в музиці. Зараз же Потапа занесло у Францію, і там він потрапив у французький офіс Netflix в Парижі, власне.
Що це за візит і чи в курсі Netflix, що до них приїхав Потап? Ну, не зрозуміло. Та й сам репер не вніс ясності. Єдине, що він написав таке: «За кожними дверима успіху криється довга і глибока подорож. Я впевнено знаю, куди крокувати, які б перешкоди не стояли на моєму шляху». Ну і додав ще кілька хештегів по типу «Netflix Париж». Тож, чи побачимо ми Потапа у якості актора в серіалі Netflix, навіть не знаю, але все можливо. Врешті-решт, досвід у репера є. У фільмі «Скажене весілля 3» він, наприклад, зіграв священника, а Netflix такого ще точно не бачив. А, до речі, давайте пофантазуємо на цю тему. От як би називався серіал від Netflix, в якому зіграв би Потап? Пишіть нам у коментах. Може, креативні продюсери то щось побачать і таки вигадають якусь історію. Наталія Могилевська зізналася, що вона погладшала і оголосила власний марафон «Богиня до дня народження». Тож, як розповіла артистка, вона дуже добре відпочила після свого насиченого робочого графіку і набрала плюс 5 кіло. Ну а тепер співачка хоче їх скинути, і зробити це вона планує до свого дня народження, до 2 серпня. Наталія Могилевська поринула в тему схуднення, дізналася все про харчування, медикаменти, спорт, аналізи, які треба здати. І тепер починає свій марафон «Богиня до дня народження» і буде показувати, як вона худне і що для цього робить. Вона вже навіть показала, як працює, друзі, у залі над своєю розтяжкою. У коментарях співачку похвалили, написали, що вона виглядає неперевершено, чекають на її лайфхаки щодо схуднення, ну і відмітили класну розтяжку Наталії Могилевської. І це правда, розтяжка дійсно крута. Тож продовжуємо слідкувати за співачкою і тримати кулачки за неї. До речі, до 2 серпня лишається небагато, але я впевнена, що артистка впорається і зробить ті мінус 5 кілограмів. Ну а якщо ні, то взагалі-то вона не уточнювала, до якого саме 2 серпня планує схуднути. Тому відмазка є. Ну, зі мною така відмазка працювала. Акторка Олена Кравець зізналася, чому покинула «Квартал 95». Я нагадаю, що вона була у складі розважального шоу близько 25 років, аж з 98-го до 2022-го. А це, на хвилиночку, чверть життя, це період дорослішання, це ого-го просто скільки. Тож, як розповіла Олена Кравець на ютуб-проєкті «Розмова», за багато років роботи у команді вона відчула, що їй потрібна пауза. Каже, що внутрішньо вона перестала бути про розваги, з нею відбулася якась інша прошивка. Вона відверто поговорила з хлопцями, взяла паузу, а коли зрозуміла, що пауза затягнулася, то повідомила, що йде з «Кварталу 95». Олена Кравець зізналася, що їй було непросто, її мучили докори сумління, адже вона фактично підвела близьких людей. Однак, з іншої сторони, вона впевнена, що вчинила правильно, бо інакше вона підвела б себе саму.
Вже зараз, через кілька років, Олена Кравець каже, що це було єдине чесне рішення стосовно людей, які зіграли велику роль в її житті. До речі, з усіма вона лишилася у гарних стосунках, навіть у дружніх, але повертатися до складу команди не думає. Та й взагалі з того найпершого криворізького складу кварталу, який створили у 97-му році, у команді залишилися лише Олександр Пікалов та Юрій Крапов. А Володимир Зеленський та Денис Манжосов вже, як відомо, не виступають. Ну а я, до речі, пам'ятаю, як коли була у класі так п'ятому, Квартал 95 проводив репетиції у сусідній школі. Вони тоді вже були такі супервідомі і приїжджали на крутих джипах, а ми з дівчатами оце намагалися тишком-нишком <laughs> побачити ту їхню репетицію. Ну, але охоронці у школі, знаєте, це такі серйозні люди, <laughs> тому не вийшло. Така от в мене хвилинка ностальгії. Дружина Дмитра Гордона, журналістка Олеся Бацман, вперше розповіла, як чоловік зробив їй пропозиції та чому вона не вміє готувати. Так, друзі, і таке буває, але давайте спочатку. В інтерв'ю «Слава Плюс» Олеся Бацман зізналася, що насправді з відомим журналістом Дмитром Гордоном вони спершу разом працювали. Каже, що тоді вона помітила, наскільки він порядна людина, його риси характеру, і зрозуміла, що Дмитро гідний для неї чоловік. І вже потім закрутилося все, завертілося і дійшло до пропозиції. Олеся Бацман каже, що цей момент був красивий і романтичний, але це дуже особисте, тому вона вирішила не розповідати деталі. Єдине, сказала, що це було десь о 3-й або 4-й годині ночі. І для неї це було наче і очікувано, але водночас неочікувано. У сімейному житті, до речі, дружина Дмитра Гордона сніданки в ліжко коханому чоловіку не готує, та й вечерю також. За приготування їжі відповідає кухар, бо Олеся Бацман готувати не вміє. Чому так? А все просто. У 9 років, ще в дитинстві, мама її навчила мудрості, що вона має бути освіченою, мати класну роботу і заробляти так, щоб сама не готувала. Ну, щоб ходила собі в ресторани або були свої кухарі. Тож в неї, власне, все так і сталося. Ну і крім того, Олеся Бацман в інтерв'ю «Слава Плюс» зізналася, чому в неї та її чоловіка напружені стосунки з Володимиром Зеленським. Вона каже, що раніше вони були досить близькими, підтримували президента і зробили навіть великий внесок у його перемогу. Зокрема, мова йде про інтерв'ю Володимира Зеленського у програмі «В гостях у Гордона», під час якої він вперше заговорив про намір стати президентом. Але потім спілкування дещо змінилося. Олеся Бацман каже, що вона та її чоловік були обурені деякими кадровими рішеннями президента, і спочатку вони казали все в очі, але не побачили реакції і тому почали публічно вказувати на помилки влади, на високий рівень корупції, на обмеження свободи слова в пресі, називали прізвища, наприклад, Тищенка, міністра Степанова і багато інших. Ну, але це все начебто не сподобалося Володимиру Зеленському, така от публічна критика, і їхні стосунки зіпсувалися. Ну, різне буває, що тут скажеш. Зараз президенту взагалі не до дружби, в нього є справи важливіші.
Тому не будемо зациклюватися на цьому. Напишіть краще у коментах, як вам той факт, що Олеся Бацман не вміє готувати. В моєму житті, якщо чесно, це перша жінка, яка не вміє готувати, але, як на мене, це прикольно і в чомусь навіть мотивує досягати вершин, щоб тобі потім постійно готували і приносили сніданок в ліжко. А ви що скажете, а? Що ж, на цьому все. Дякую вам, що додивилися до кінця. Ну і, звісно, чекатиму на ваші вподобайки та коментарі під цим відео. Не забувайте підписатися на YouTube канал Люкс ФМ, якщо цього ще не зробили, і задонатити, якщо цього ще не зробили. І навіть якщо зробили, все одно. Ну і побачимося вже за тиждень у Шо По Шоу. Па-па!